Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBusiness.ua. Юа. Сьогодні черговий випуск розпаковки Баулу Укрпошти. Як ви знаєте, ми його купляли на аукціоні Прозоро. Тож, давайте подивимося, що ми зможемо знайти цього разу, і чи буде це прибуткова чи мінусова історія. Також нагадую, що ви можете допомогти каналу, поставивши вподобайку чи написавши коментар. Адже для вас це не складно, а для мене це додаткова мотивація і буст даного відео. Ну що ж, поїхали. Так, і одразу перша, перша а, які критик потрьопана. проковирюємо сюди дорогу. Все понятно. Так. І знову кабеля. Ми що в попередньому випуску розпочали з них, що в цьому також. Супер. Так, це великий дерот для. Ну, скоріш за все, інтернету. Бо тут є ця кліпса, яка вставляється в і в ПК. Його тут до 100 біса багато. Не знаю, скільки тут метрів. Uh, до речі, незвичний колір, я вам хочу сказати, зазвичай вони там які зелені чи сірі, але такого uh -huh. подивимось. Я знаю, що 5 гривень метр. А uh, скільки тут метрів, я не знаю. Я думаю, гривень в 50 це можна оцінити спокійно і продати. Тому, якщо вам потрібен інтернет-кабель, пишіть. Або взагалі кабелі, якщо потрібні, пишіть в мене є на любий сама. Так. ТТНку не зрізали. Написано Valorant Viapon. Окей. Valorant Viapon. Valorant ми знаємо, що таке. І Viapon ми також знаємо, що таке. Давайте подивимось, що це. за Valorant Viapon. Для тих, хто не знає, що таке Валорант, то Валорант це ПК-гра. Да. З змагаць, е, змагацькою історією. Так, щось гарненьке я бачу. Так. Е, я знаю, кому це може сподобатись, по-перше. Дивіться, така упаковочка. Та ти що тут Фенікс у нас, та ти що? Фенікс джетка стоїть, Цього не пам'ятаю, як звати. Бріч Брім. Якось так. Блін, ну прикольно, що тут, може вкладиш якісь є. А, ні, нема вкладиш, але можна так поставити. Слухайте, ну це прикольно. Кайф. Фрік. Так, і. Ого. Ого. А, ну він не гострий. А, ну це прям чисто це... понтореска, да? Він взагалі не гострий, ну, крім того, що тут гострий. А так він не гострий, нічого, але ви погляньте на цю красу. Мені здається, що я вже двічі поранився. Отут оця штука гостріша, ніж е, кінчик цієї. Так виглядає. Ну, прикольно. Достатньо важкий, реально важкий. Грам 400-500 точно буде. Такий. Ні, ну прикольно. Що? Нормаз. Така собі декорація з тим постером. Подивимось, скільки це може коштувати, але я знаю, що фанати, ну, блин. А ті, хто грають в гру, вони в гру вдоначують сотні баксів і спокійно собі чілять. Скільки такий аксесуар може коштувати в реалі хази. Будемо розбиратися, шукати і дивитися. Окей, так. Ідемо далі. Так, Давайте оце відкриємо. Я думаю, його так. О, що в нас тут? Мейден чайне, Дніпро. Щось в Дніпро що це? Шапочка? Схоже на якусь а-ля шапочку. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Така штука. Окей. Якщо хто шари, напишіть в коментарях, будь ласка. Можливо, я розберуся і дропну в Телеграм, але якщо не розберусь, то буду чекати на ваші коментарі. І потрібно такий кадр застопорити. Це мені для того, щоб зняти е скріншотом і зробити обгортку. Так, ось така у нас посилочка. Дуже легка, дуже мініатюрна. Давайте вскриємо. що це у нас таке? Бачу чи є обличчя? М -м, Боже, як його звати? Хайзенберг. о! за все тяжкие. Это типа балаклава, чи это подушка, наволочка. Це? Я так понимаю, что это балаклава. Ладно. Так, ось такий це вид має. Я не скажу, що це дуже зручно. Одразу скажу, я надівав це без дзеркала, і я не знаю, чи там не перекособочено, чи рівно, чи ні. Але це дивно. Воно так стягує тобі обличчя странно. Ну, окей, це виглядає ось так. Не знаю. Напишіть в коментарях, як вам вести й далі так розпаковки чи ні. Так, я повернувся. Да, це знову я. Не Хайзенберг Ніхто. Давайте подивимось, що у нас в наступній посилці. Так, окей. Годинники. Вроді пусто. Так, о, цей прикольно виглядає. Зацініть. Піраміда Тутенхамона. Ні, ну реально виглядає прикольно. Так. Вілон називається Ось такий бренд. Доволі звичайні, як на мене, кварцеві. Скоріше за все, якщо там ніде ніякого механізму жорсткого не вставну. Але ось так. Вони, до речі, прозорі. Там, де трикутничок, там, де немає ніяких граней, то вони цілком прозорі. Але гаманець явно під заміну. Ой, гаманець цей. Ручки. Ручки явно, явно під заміну. Все інше, ну, надо дивитися. Так, і ось такі годинники у нас для якоїсь закоханої пари, наприклад, на 14 лютого День закоханих. Якщо хто не знав, то, ось, будь ласка, вам чудовий подарунок для вашої дівчини чи дружини. Окей, ціну ви побачили. Я відкидаю їх в сторону і ми йдемо. Далі. Давайте оце спробуємо. Насторожує, насторожує такий звук однозначно. Так. Ну, ладно, окей. Не насторожує. Це в нас викрутка з великою кількістю біток. Їх тут просто мільйон, ви гляньте. <хи> ну, Реально їх багато. Рахувати не буду, Думаю, штук 20 точно є. Так, окей, такий компактний собі набір викрутасок. Так, закрутили. Ой, не закручується. Мабуть, навпаки було. Отак да, було. Так. Да. Окей. Подивимось, скільки це може коштувати. 32 бітки Тут ось побачив, написано. А, тому це одразу в Телеграм мені це не потрібно. Так, давайте все. А ми їх скочували, скочували і не перескочували. Що це таке? Кенко Smart Filter. Кенко Smart Filter, MS Protector і MS UV370. Не знаю, що з таке. Ні, я то поняв якийсь е, фільтр. Так, Multi-Qaulted Filter DC, Specifical Protect. Фотограф для фотографів. Тобто, скоріш за все, це фільтр на саму камеру. Тобто, на об'єктив. Окей. На об'єктив надіваєте фільтр і у вас там вон, змінюється картинка, там вам показано. Добре, давайте холянемо, які вони. І відкривається. А, -а, -а, а. Тут прям, поняли, такі штучки всякі. І що? Щось змінилось чи ні? Так, не буду їх замацювати, можливо, я їх зможу продати, але тут просто скло і різьба. Окей. Добре, відкладемо це в сторону, поки сюди я його не замацьорив, і потім мені сказали, що на нього ціна впала. Так, добре. Дві штуки таких фільтрів, вони різні. А, якщо хтось займається фотографією професійно, залітайте. Так, добре. Давайте подивимось, що наступне. Давайте щось таке. Давайте щось чорненьке, щось плоскеньке відкриємо. Я вже зрозумів, що з цими штуками проще так робити. Чергова сумочка. Гаманець. Так, да, Цього разу просто гаманець. Ось так от виглядає. Ну, До речі, можливо, це шкіра. Цілком. Виглядає достатньо новим. Що у нас тут? Відсік для грошей раз, відсік для грошей два. І для карточок. Карточки. Один відсік, другий відсік. Ну, чесно вам скажу, виглядає, що як кожа, а чи кожа чи ні. Там уже хто знає, що тут у нас написано: Іванка, Іванка Трамп. Охренеть, в неї є свій м'яч. Зацініть. Там написано Іванка Трамп. Жестяк. Тоді це ще може і грошей коштувати? Прикол. <рикола> Неочікувана знахідка. Окей. Іванка Трамп. Враховуючи, що у Іванки Трамп Трамп в президентах зараз, то це може коштувати нормальних грошей. Подивимось. Так, що в нас тут? М -м -м. Знову годинники. Так, це що? Це у нас просто корпус якийсь, так? Да? Такий корпус. Ну, до речі, виглядає гарно, але така штука. Така історія. Так, що у нас тут? Fashion Quartz. Таким. До речі, доволі нестандартний корпус, як на мене, квадратний. Незвично. Так, і у нас тут. Кверідум якийсь Якийсь кверідум в металевому корпусі і з металевим ремішцем. Окей, подивимось, скільки ці одиники коштують. Ціна залетіла вже до вас десь в кутку, а ми йдемо далі. Так, і в нас два пакети. Ну давайте з цього почнемо. Подивимося. що це, до чого це, як це. Окей, кабеля. Знову. Не було, не було. Я вже й забув за них і розслабився трішки, але ось вони. Окей. Так. У мене десь попередньо, наче щось в попередній розпаковці було схоже. Можливо, я помиляюся. Такий. Достатньо вдлини більше 2 метрів точно. Так, Sunfy. 250 вольт. Ну, коротше, такий, такий провод. Так, сюди. І такі штуки знову. Ну, Це, до речі, якісь не такі штуки. Це може навіть не до компа, це може до машини там щось прикурити, акумулятор, щось таке. Не знаю такі. Хто знає, для чого ці дроти використовуються, напишіть. Ну, До речі, реально може для, до автівки або ще щось. Так, і остання, так, кліпка. И мне проще так открывать, честно кажучи <laughs> Да ладно. <laughs> да ладно. Заценить. А, Штурмовый и Дартвайда. Так, а что це у нас? Колонки, чеша? Тут написано он. Щоб бахне, блять. Рація? Я дарт Вейдер. Прийом, прийом. Як воно працює? Алло? Алло? Ти мене чуешь? Я не знаю, як це працює. Так. Окей, вимикаємо. Такі. Uh, ну, Скоріше, так за все, я розумію, що це рації, але доволі yeah. декоративно прикольні. Їх можна просто в інтер'єрі розставити і мати ось таких чуваків прикольних. Ну, я думаю, для фанатів точно uh, має б залетіти. Окей. Okay. На цьому все в цілому, як на мене, доволі цікаво вийшло. і Іванка Трамп там нам попалася, і ножик, і такі рації прикольні. Подивимось, що це все вийде по коштах, чи зможу я це продати, чи ні. Якщо комусь щось сподобалось, посилання на телеграм в описі.